Мікс дитячих піжамок Primark. Ось така піжамочка, регланчик та штанці 4-5 років. Футболочка з шортиками, перепрошую, штанцями на вік 13-14 років. Футболочка і штанішки в нас ідуть 13-14 років. Ось така класна футболочка і штанці 7-8. Маєчка з шортиками 2-3. 10-11 в нас ідуть шорти ось такі яскраві та футболка. 4-5 футболочка і штанці. 2-3 з шортиками хлопчик. 5-6 футболочка і легкі штанішки. 6-7 на дівчинку з регланчиком штанці. 1,5 рочку з шортиками міньйони. 12-13 футболка і штани легкі. 13-14 футболочка і шорти. Футболочка з шортиками на вік 5-6 рочків. 6-9 місяців кофтиночка і штанішки на манжетиках. 3-4 з шортиками хлопчик. 2-3 йдуть у нас з шортиками футболочка. 11-12 футболка та шортики. Спайдермен з шортиками і футболочкою в нас ідуть на 1,5-2 роки. Футболочка та шортики 14-15, 10-11 футболочка та штанішки. Регланчик штанцями на манжетику йдуть у нас на 2 роки. Футболочка та штанішки дівчинка 7-8 років. 3-4 йде в нас футболочка та шортики. Регланчики штанці на 12-13 років. Футболочка з шортиками 18-24 місяці. 2-3 роки в нас іде з шортиками на дівчинку Мікі Маус такий. 12-13 шортами. Маєчка і шортики на 7-8 років. Шортики та футболочка 2-3 роки йде в нас. Регланчик та штанці 8-9 років. 4-5 шорти та футболка. 1,5-2 шорти та футболочка. Регланчик, рубчик та штанці 2-3 роки. Шорти з футболочкою 8-9 років. 7-8 шортики та футболочка на хлопчика.